Навчальний процес для першокласників Андрушівської школи №1 сьогодні розпочався з народження незвичної традиції. Вперше зібравшись гуртом, дітлахи скуштували учнівської каші. Тепер можна і за підручники.
Це в нас в цьому році вперше таке запровадили для того, щоб залучити дітей до шкільної родини, зацікавити їх, зробити їм незвичайним це свято, щоб воно запам'яталося на все їхнє життя.
Цього року поріг першої Андрушівської школи уперше переступили 36 дітей. На відміну від попередніх років, тут сформували не один, а два перших класи. Пізнавати нове хочуть усі новоспечені школярі, говорить їх класна мама.
Безпосередньо діти горять, дітей зірочки в очах, вони хочуть пізнавати нове, відкривати цікаве в своєму житті.
Сьогодні відчинили свої двері 100% шкіл Житомирщини. Всюди проведено заплановані ремонтні роботи, триває підготовка до опалювального сезону.
І я певен, що цей рік це надзвичайно непростий у економічному стані ситуації, як в області, так і в державі, але президентом держави чіткі дані вказівки по виконанню всіх доручень щодо шкільної освіти.